Привіт, студенти! Сьогодні 1 вересня. Студентська рада вітає тебе з початком цього навчального року.
Нехай цей рік подарує нові знання, цікаві відкриття та вірних друзів.
Успіхів у навчанні, натхнення щодня та віри у власні сили.
Хай кожна лекція стане для тебе можливістю зростати та розкривати свій потенціал.
Сесія нехай здається легко, а конспекти пишуться відразу красивим почерком.
Бажаю цікавих завдань, сміливих рішень та перемог у всіх аспектах життя.
Хай поруч завжди будуть люди, які підбадьорять і підтримують у складні моменти.
Радості від навчання, гарних оцінок та незабутніх студентських моментів.
Нехай стипендія витрачається повільніше, ніж вона нараховується.
Нехай знання, здобуті цього року, стануть міцним фундаментом для твого подальшого життя і кар'єри.
Бажаю, щоб сніданки були смачні, викладачі добрими, а пари короткими.
Також ми хочемо привітати наших викладачів, яким вдячні за їхню роботу.
Хай навчальний рік буде наповнений для вас теплих моментів і усмішок.
А студенти приходили на заняття повним складом групи та здавали все вчасно.
Бажаю вам натхнення і терпіння у вихованні нового покоління фахівців.
Хай конспекти читають, а не просто списують, і відповіді будуть краще, ніж у Google.
Бажаємо, щоб студенти завжди поважали вашу працю і цінували ваш досвід.
Бажаємо мудрості, сил та здоров'я для здійснення всіх особистих та професійних цілей.
Нехай ваша праця буде завжди гідно оцінена та приносить відчуття гордості за студентів.
Нехай кожен навчальний день стає підтвердженням важливості вашої місії.
Хай студенти дивують приємними результатами і надихають вас на нові ідеї.
Дякуємо за ваш внесок у наше майбутнє.
Успішного навчального року!